Добрий день, я Лилия Казарезова, живу в Україні. І хочу сьогодні поділитися своєю короткою історією, як я знайшла кораловий клуб, чи кораловий клуб знайшов мене. Мені п'ятдесят шість років, і з самого дитинства я мріяла стати лікарем. Бо у мене була така ілюзія, така картинка, що лікарі – це ті, які міняють людям життя, хворих роблять здоровими. Адже коли я застужалася, мене мама вела до терапевта, до педіатра, мені призначали якісь там мікстурки, і через тиждень я вже була здорова і йшла до школи. Я тоді не знала, що є маса хронічної патології. Тоді ще була інакша екологія. І е, тільки коли я стала дорослою, коли вже в мене був свій власний досвід е, лікарняний, і коли я народила двох дітей, я зрозуміла, що медицина – це пожежник, який просто гасить пожар. І е, двоє моїх дітей народилися з патологією. Ну, точніше, е, у сина була алергія, а у доньки вже в десять місяців були приступи бронхіальної астми. І на протязі довгих десяти років е, вона жила з інгалятором. Вона навчилася ним користуватися раніше, ніж ложкою. І серце моє зжималося від того, що моя дитина росте, ну, якби з такою патологією. І я шукала, шукала виход, і потім сталася доленосна зустріч із моїм наставником Тетяною Судейкіною. Це людина дуже широкої душі. У неї вистачило терпіння відповідати на мої такі незручні запитання. Тому що я була скептична, я з великим сумнівом поставилася, тому що те, що мені пропонувалося, це мережевий, да, тобто продукція мережевої компанії. І для мене це було, ну я тоді була ну, просто з таким, з таким скепсисом, чи можна довіряти цій продукції. І на протязі двох тижнів я просто тільки розбиралася, я шукала якісь подвохи. Тетяна Анатоліївна мені терпляче пояснювала, відповідала, присилала якісь посилання. І ось через два тижні я вирішила довіритися, тому що ніяких подвохів я не знайшла, ніяких зобов'язань у мене не було. Ми вже багато чого перепробували, і я подумала, що а чому ж справді б не почистить організм. І, ви знаєте, результати почали з'являтися буквально з першого тижня. Тобто в мене покращився сон, покращилась якість шкіри, пройшли головні болі, енергія з'явилася. І, але через два тижні, у моєї, ой, через два місяці у моєї доньки пройшли приступи бронхіальної астми. І тоді я вирішила, що це треба всім, що ця універсальна система має бути у кожному домі. Тобто я вирішила ділитися цим не з метою там заробітку, а просто через те, що я розуміла, що багато ще жінок не спить ночами через те, що їх діти хворіють, що можна допомогти чиїмось батькам, які там з тиском, які з радикулітами, чи у них проблеми з суглобами, що є спосіб, і я його знайшла, о, Евріка. Але мене ніхто майже не чув. Люди хотіли просто чарівну таблеточку, щоб випити і перестало боліти.
Тоді я поїхала на свою першу конференцію для того, щоб розібратися, чому мене не чують і що треба робити взагалі, як доносити цю інформацію, що робити із запереченнями. І на тій першій конференції я побачила, що було досить багато, тобто багато було не лікарів і взагалі не медиків, і вони були успішні. А були лікарі, які теж були успішні. І я побачила, що ці люди всі, вони якісь щасливіші, тому що в них є якась своя мета, вони до неї йдуть, вони досягають, вони е, покращили здоров'я своїм близьким, е, інші люди вдячні їм за те, що вони змінили їм життя. І я тоді побачила тут класну таку ідею, знаєте, як ото Ліптон, е, який був, ну, почитайте його історію, він був ну, просто бідолаха, там дуже в бідному кварталі виріс, да? Але він скористався нагодою, ідеями, да? Втілив їх життя і змінив статус роду. Тепер нема людини, які не знають Ліптона. От, і я подумала, що я теж можу. І я вирішила, що це стане справа моє, мого життя, скільки б часу на те не пішло. І от йшли місяці і роки, я е, обучалася, я практикувала постійно, да, у мене було багато е, і невдач. Але я вирішила, що мене не зупинить нічого. Мені було дуже важливо, знаєте, виростити моїх дітей із оцими вже правилами новими, як жити при нинішній екології, з цією внутрішньою гігієною, щоб для них це було просто як правило життя. Мені було важливо дати моїм дітям освіту. Я дуже боялася, що коли мої діти виростуть, що вони будуть жити разом зі мною, тому що коли ми з чоловіком одружилися, в нас народився син, ми жили з батьками, і, ну, коротше, я, я дуже-дуже хотіла, щоб моїх дітей було житло, як тільки вони виростуть. І я розуміла, що із своєю спеціальністю лікаря, навіть коли я працювала там і брала нічні чергування, що я не зможу цього зробити. Тобто, скільки б я не працювала, <clears throat> мої мрії так і залишаться мріями. <clears throat> Я пам'ятаю, коли моя донька йшла там на перше вересня, на перший дзвоник, а я, в мене було якраз нічне чергування, і їй нікому було заплести кіски. От, і я подумала, що ні-ні, я буду в кораловому клубі. І ось пройшов час, почали з'являтися перші партнери, потім у партнерів інші партнери. І зараз мій бізнес і партнери у тридцяти <clears throat> країнах світу. Я хвилююся, коли згадую, згадую, що це я причетна до змін у їхньому житті, що маса людей, хтось народив дитину, якої не мало бути, хтось не пересадив суглоб, а вже справа йшла до того, хтось позбавився від гіпертонії.
Е, що саме я причетна до того, що мої партнери там у інших країнах світу е, перестали заробляти собі прибиранням просто, да, тому що ну, за кордоном наші е, жінки чим займаються? В основному цьому, що я до цього причетна, що я стала тою людиною, хто у моєму, в моїй родині поміняв статус роду. Мої діти мають окреме житло, мої діти отримали гарну освіту, моя донька зараз навчається в Лондонському університеті. І це все було б неможливо, якби я колись не прийняла рішення. Тому, друзі, якщо ви не з тих, хто просто хоче нить і розказувати, що яка держава погана, <clears throat> який там ще хтось винуватий, а та людина, яка хоче змінити життя своє, своїх близьких і ще багатьох людей, покращить цей світ, прошу, пишіть і запрошую в нашу команду.